Добрий вечір, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні ми знову спілкуємося з паном Володимиром. Добрий вечір, пане Володимире.
Вітаю вас, вітаю слухачів.
Ось сьогодні наша тема – це «Я не займаюсь політикою, я не голосую». Мені здається, це цікава тема, правда?
Да, цікава і важлива.
Виборці, які сплачують податки, мають право голосу, у будь-якому випадку займаються політикою, бо вони фінансують це підприємство. Хочете ви цього чи не хочете, але ви щороку сплачуєте 30 гривень на утримання політичних партій. У 2019 році на це йшло 900 мільйонів гривень на утримання політичних партій. 900. А в цьому році, 2024-му, коли йде війна, вже на утримання політичних партій була перерахована 1/4 частина, і вона складає 210 мільйонів гривень. Із них «Слуги народу» отримують 122 мільйона, Європейська солідарність 35 мільйонів, Батьківщина 23 мільйона, Голос 28 мільйонів гривень. Тому хочете ви чи не хочете, але ви утримуєте ці політичні партії. А те, що ви не голосуєте, так це і добре. Вони створили такий виборчий кодекс. Якщо уявімо таку ситуацію, що на виборчу дільницю прийде тільки один президент, більше ніхто, кине за себе бюлетень. Буде вважатися, що вибори відбулися і президента підтримало 100% виборців, які прийшли на виборчу дільницю. В цьому моменті вже теж не цікаво, ходите ви на ці вибори чи не ходите, цікавитесь цією політикою чи не цікавитесь. Добре, що ви не цікавитесь. Ті, хто цікавиться політикою, скажімо, ця політична партія, наприклад, вони прийшли, за себе проголосували і все, отримали свої голоса в парламенті. А потім отримують цю допомогу від держави. 122 мільйона гривень. Це на квартал, це на 3 місяці. Тобто місяць, скільки вони отримують по 40 мільйонів гривень на утримання партії. Що на вашу думку? <laughs> Що ви думаєте, пане Володимире?
Ну, що з цього можна думати? Погано, звичайно, погано. І люди, які не цікавляться політикою, вони програють і фінансово тут, тому що їх буквально грабують. Буквально грабують. Це таке вигадали стосовно цих коштів. Ну, так би мовити, щоб олігархи ну, не мали можливості, а точніше, щоб олігархи не могли перекупити партію. А насправді виходить, що і олігархи перекупляють партію, і вони і ці гроші мають. Я ще дозволю собі з суддями привести приклад. От у суддів вже дуже така добра зарплата, дуже висока зарплата в порівнянні з усіма.
Да.
Ну і це для чого їм таку зарплату дали? Ну, вважало, що вони не будуть брати хабарі з суддів. Згадаємо горозвісного Князєва. У нього там зарплата офіційна десь 10 тисяч доларів, ну, в перерахунку на місяць, на місяць. Але він мільйони взяв хабаря, бачите.
Мгм.
Тобто це висока зарплата, це жодним чином не є запобіжником проти корупції.
Да.
Тобто треба було б карати жорстоко за такі речі, особливо суддів, особливо правоохоронну систему там. Ну, у нас все поставлено з ніг на голову, і тому, як я вже казав, я очікую хождення по мукам у майбутньому.
Я хочу сказати, що покарання їх теж не зупинить. Знаєте, що їх може зупинити? Втрата посади. Все. Вони тримаються за цю посаду. А хто їх тримає на цій посаді? Президент. Як тільки виборці візьмуть під контроль звільнення їх з посади, ситуація різко зміниться, просто різко.
Згоден з вами. Суддів, особливо першої ланки, низової ланки, повинні тільки обиратись. У мене на це тему є ролик на моєму каналі, що судді первинної ланки низової повинні обиратись.
Да.
Як же там далі, ну то вже інше питання, але первинно вони проходять фільтр суспільством.
Так.
Ну,
Треба зробити, щоб три каденції, тобто 15 років, щоб вони тричі переобирались. Тому що якщо їх вибрали перший раз, ну таке.
Повезло. Якщо їх вибрали вдруге, ну то теж ще можна. А якщо вже людину вибрали втретє, то це вже, мабуть, що вона цього варта. От. Хто такий політик? Є чиновник і є чиновник, який має виборну посаду. Так от цей чиновник, який має виборну посаду, називається політиком.
Так, дійсно гарне означення таке, справедливе, правильно.
А я сьогодні намагалася знайти це формулювання. Але ви знаєте, я не змогла. Вони перекручували заплутати людям голови. Розумієте? В цьому і складається
Антинародна сутність влади.
Так. В цьому і складається антинародна сутність влади. Так от, якщо ми даємо таке визначення, то у нас кардинально змінюється погляд на те, що люди кажуть, а я не цікавлюсь політикою. Іншими словами, люди платять податки, але не цікавляться, куди вони йдуть, бо вони не цікавляться політиками, чиновниками, які мають виборну посаду. Ось вони обрали цю людину, сплатили їй податки, а далі вони не цікавляться, куди підуть ці податки, що з ними будуть. Коли буває така ситуація, є бандити, рекетери, да? Людина сплачує бандитам, ну, якусь данину, але тільки не чіпай мене. Типу, ми будемо кришувати тебе, ти нам плати данину, а ми будемо тебе кришувати. Те ж саме відбувається у нас на державному рівні. Люди, які не цікавляться політиками, які вони дали повноваження, платять їм данину і не цікавляться, куди ці гроші підуть, на будування лікарні або на будування маєтку власного цього політика. Чи він побудує дороги, чи він витратить їх на яхту свою власну. Розумієте? Вони культивують, що ви ні на що не впливаєте, що політикою не цікавтесь, вона брудна і так далі. Розумієте, що відбувається?
Так, так. Вони створюють таку ауру, щоб людина не цікавилась політикою.
Так. Навіщо? Щоб Безкарно витрачати кошти і щоб ніхто не задавав зайвих питань. От дивіться, я сьогодні вам сказала, що вже в першому кварталі політичні партії отримали 210 мільйонів гривень. І саме цікаво, що при каденції Зеленського перестали давати звіт, а на що ці гроші були потрачені. Ви не цікавтесь політикою, ми розумніше, ми знаємо, як витратити ці кошти. А я все до чого веду, як ви кажете, а який план дій, що ми будемо робити? А ми будемо готуватися до референдуму, щоб ми могли змінити спочатку виборчий кодекс, щоб люди почали цікавитись, кому вони дають повноваження і щоб мали право звільнити їх з посади. От за це ми будемо боротися. Саме такі зміни призведуть до покращення нашого життя. Чи пам'ятаєте ви, за 30 років хтось пропонував такі кардинальні зміни? І чому вони не пропонують?
Справді, ніхто кардинальних змін не пропонував, тільки якісь косметичні зміни. Навіть от про цю судову систему, яка зараз немов би йде, ну там немає такого пункту, щоб виборність суддів первинної ланки. Ні, там все якісь оці комісії доброчинності, які перевіряють. І завжди з'являється запитання, а хто ж буде перевіряти ці комісії? А хто буде перевіряти комісії, які перевіряють ці комісії, і так до безкінечності.
Перевіряючи. Да.
От. І, значить, все, значить, якісь, і навіть виступають дуже такі розумні, порядні журналісти, але все вони налаштовані от на ці, значить, такі чиновнично-номенклатурні заходи. От це, щоб в кабінетах, оце, значить, там когось опитати, там 10 чоловік з комісії якісь висновки зробить. Отак от.
Да.
Чинуші, всі чинуші, скажімо прямо. Даже патріоти чинуші.
Да. Я взагалі-то була диванна сотня. І ті, хто спостерігали за подіями по телебаченню, ходили, голосували. Я приймала участь в Майдані. Яким чином? Там готувала пиріжки на Майдан, там,
Ну, активісти, да, такі, значить, пересічні.
да, брусчатку там.
Правильно. Ми же з вами не бойовики, щоб, значить, там лізти у битву.
Да. Але розумієте, одні політики приходять на гаслах провладної партії, а інші політики на опозиційних гаслах. А насправді вони не міняють. Вони кажуть: оберіть мене, я зроблю все, що вам треба. Але не дають ні гарантій, не пишуть конкретну програму, не пишуть строки виконання. Розумієте? Просто ви мене оберіть, я буду гарним президентом і зроблю все, що ви хочете. І люди починають тут мріяти, а що він хоче. І він же цій людині вкладує свої мрії. А політик приходить до влади, і він навіть не знає, про що мріяв <laughs> у той виборець. І каже, так,
Лариса, чуєте? Я вас переб'ю. А вони реалізовують свої мрії.
<laughs> да, да. От і все. І тому, поки ми не змінимо цю систему, нічого не буде. Мені казали, що треба створювати партію, приєднатися до партії. Розумієте, у нас політичні партії – це товариство з обмеженою відповідальності олігархів. Ви кажете, що парламент не підкупали олігархи. Да ці партії є олігархічні. Парламентські партії фінансуються, це економія для олігарха. Це не веде к демократії. Коли виборці голосують за політичну партію в парламент, за тих, хто буде працювати в парламенті, а другу партію за молоду партію, в якій вони бачать перспективу розвитку. Але треба за цією партією поспостерігати і фінансувати саме ці партії.
Так.
Ось тоді у нас ми будемо вирощувати політичну силу, яка буде підпирати ті партії, які знаходяться в парламенті. І ті партії, які будуть знаходитись в парламенті, вони будуть відчувати себе небезпечно. Вони будуть прагнути щось зробити для виборців і боротися за виборців. А так, розумієте, навіщо брати членські внески політичним партіям, які знаходяться в парламенті, якщо вся Україна щороку сплачує кожен виборець по 30 гривень. От просто так, от я сплатила 30 гривень, ви сплатили 30 гривень.
І нас ніхто не спитав, до речі, а хочу я цим партіям ці кошти перераховувати чи ні? Розумієте, що відбувається?
Так. Так.
Тому наша пропозиція – треба готуватись до референдуму. Треба створювати мережу волонтерів. Якщо ви пам'ятаєте, ми минулого разу рахували, що в кожній області має бути по 80 волонтерів. Кожен волонтер має зібрати 50 голосів щодня, до речі, щодня, не просто, ой, щось я хвилююсь, щодня 50 голосів не назбирають люди. Треба більше.
Більше, звісно.
Да. Десь 240, десь отак. Бо щодня по 50, ну в день людина може, ну скажімо, за скільки? За тиждень людина може зібрати 50 голосів. Це я ще так повірю. А так, мені здається, дуже важко. Ми вам описали проблему. По-перше, дуже стислі строки збору підписів. По-друге, люди не підготовлені до цієї ідеї. Перш чим розпочати цю акцію, нам треба зібрати з області десь по 200 осіб волонтерів. І тоді у нас справа зрушить з місця. Розумієте, це наші права і свободи. Керівництво держави не зацікавлено в тому, щоб закінчувалася війна. Чим довше відбувається війна, тим довше вони знаходяться при владі, тим більше вони отримують власних прибутків. Але проводити вибори за діючим законодавством не призведе до змін, а ще й ситуація погіршиться. Тому проводити вибори за діючим законодавством – це теж проблема. І щоб розірвати це ганебне коло, треба міняти виборчий кодекс. Поки вони чекають закінчення війни, а вірніше вони створюють ілюзію, що вони хочуть закінчення війни. Поки йде ця вистава, ми маємо боротися за новий виборчий кодекс. І щоб вони прийняли нашу редакцію виборчого кодексу. Якщо вони будуть приймати, вони в контрольних точках перепишуть цей закон, і він знову не буде працювати. Або ми це зробимо, але або ми рухаємося в сторону Північної Кореї, Росії, ГУЛАГ. Така у нас перспектива. Або ми будемо вільні, щасливі, або в ГУЛАЗі. Так що на цій оптимістичній ноті <laughs> ми завершуємо нашу передачу. Цікавитесь ви політикою чи не цікавитесь, це вже нікому не цікаво. Це не цікаво насамперед нашому керівництву. Тому, якщо ви не хочете, щоб у нас відродився ГУЛАГ, треба цікавитись політиками, а політик – це чиновник, який має виборну посаду.
Так.